Несу в останню подорож півника амераукана. Кусається капець. Ну нічого. Загалом не залишаю блакитних півників на інкубацію, тобто на майбутній сезон, тому що вони дадуть з блакитними курочками білих курчат, а нам цього не потрібно. Тому всіх блакитних будемо прибирати. Ось такі красунчики. У мене їх є ще дуже багато, якщо би хтось хотів, Чернівці, Чернівецька область, на розплід. Є і чорні, до речі.
Казав мені мужчинчик в коментарях, що потрібно так. Зарізав, опарив, обшмалив, почистив внутрішні, а тоді кладеш охолоджувати. Я роблю трішечки інакше. Обшмалюю, тоді кладу охолоджувати, тоді мию оце все, щоб вона була така гарненька, біленька. І тоді уже чищу, ще раз вимиваю, охолоджую, ну, в общем, довожу до товарного вигляду. Повністю, щоб вона була красивенька. А ви як робите?
Маленькі півники то пів біди. Знаєте, дуже багато хто журиться, кому їх продати і взагалі, що їх хтось хоче. Хотять. На кожен товар є свій покупець. Але от як сюди запхати руку, щоб оце все вичистити, це вже друга історія. Подивіться, яка маленька дирочка. Як це чистити? Може, хтось знає лайфхак?
Так, ось така вага моїх півників. Хтось їх називає горобцями, хтось їх називає перепілками, як хочете, так називайте. Ось такі в мене красунчики. Чого не менше важать, чим Ломан Брауни важили. О, а це дюймовочка. Разом це замовлення буде важити шість кілограм. чотири штучки. Діліть.